Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин УкрАгроДеталь. Сьогодні нарешті я хочу вам відзняти відео про переобладнання під дозатор на трактор ю ем зет. Я вам сьогодні максимально все розповім про комплект такий, які взагалі є конфігурації цього переобладнання. Наприклад, почну одразу, що є під односторонній циліндр, є під двохсторонній циліндр переобладнання. Що їх відрізняє, які є нюанси, як можна вдосконалити це все переобладнання, яким чином і скільки це буде взагалі коштувати. Тому сідайте зручніше, я думаю, відеоролик буде цікавий, якщо ви взагалі розглядаєте в майбутньому або зараз таке переобладнання під свій трактор. Ну, перше, що я вже казав, переобладнання є двох конфігурацій, є під односторонній циліндр, є під двохсторонній циліндр. І також є ще різниця між малою кабіною і великою кабіною. Давайте почну з першого, взагалі, що входить в цей комплект, потім далі буду розповідати, що відрізняє. Ну, давайте почнемо з цього, наприклад, циліндр. Е, в даному випадку в комплектацію входить двохсотий циліндр, можна вдосконалити двісті десятим штоком. Тобто виліт буде на один сантиметр більше. Поліуретанові уплотнителі туди входять. І також є різниця, що от задня вилка оця, вона або є ось така якби монолітна, або приварена до цього всього корпусу. Далі у нас ідуть пальці. Пальці один коротенький, інший е, длінний. Пальці йдуть виготовлення Дніпро, Україна. Гаєчки у нас кельоні. Палець, ну, стандартний, якби стальний. Це все ще шплінтується ось такими шплінтами, в комплектацію це все входить. Далі йде бобишка, бобишка стальна. Так, їдемо далі. До циліндрів ми також ще кладемо ось такі штуцера перехідні разом з ось такими мідними шайбами. Це дуже важливо, якби, в принципі, якби це така мілочовка, але е, вам все це буде потрібно потім при встановленні. І буде незручно, якщо чогось не вистачає, потім їдь в магазин, замовляй знов. І це все якби час, ви ж самі розумієте. Потім іде ось такий е, рычаг рульовий. Головне, що він іде кований, тобто не там якийсь чавун, не якась е, відливка. Він йде стальний і він йде кований. Разом з рычагом йде болт.
Так, підемо далі. Прокладка. Прокладка йде до кронштейну. Завжди кладемо. Е, підемо тепер по кронштейну. Кронштейн у нас чотирнадцять міліметрів. Є, як я вже казав, під малу кабіну, є під велику кабіну. В даному випадку це в нас на малу кабіну. Якщо ви бачите, ось оцей кронштейн, він якби дивиться вліво. Ось ще я покладу рядом на велику кабіну, він якби дивиться вправо. Кронштейн, нагадаю, чотирнадцять міліметрів, тому що в нашому магазині також можна е, замовити дешевий варіант, буде вісім міліметрів товщина. Ну це, як я знаю, не дуже добре. Така от плита коштує, якщо кому потрібно, шістсот п'ятдесят гривень окремо. Так, підемо далі тепер. По дозаторам. Є сто шістдесят, є сотий. В даному випадку Болгарія, фірма ем зе. Також у майбутньому місяць-два з'являться ще Польща, вони будуть трішечки дешевше. Штуцера для з'єднування е, дозатора з шлангами. Обов'язково також кладемо ось такі кілечка мідні уплотнительні. Стакан. От стакан теж, він є двох видів. Є е, мала кабіна під шліц, ось такий. Є велика кабіна, він іде довше, як ви бачите, і під шпонку. Також обов'язково ми кладемо прокладку для з'єднування і болти, щоб ви могли з'єднати стакан з дозатором через плиту. Це теж якби маленька річ, але приємна. На вибір є ось такі бачки. Бачок є квадратний, є круглий. Взагалі на функціонал це ніяк не впливає. Просто якби для зручності кажуть, що квадратний він більш зручніше. Чому? Ви відкручуєте ось оцей масляний фільтр і замінюєте. Самий стандартний фільтр, який завжди буде на ринку, з яким не буде ніколи проблем. Під'єднується це все через штуцера ось такі, з іншого боку теж ось він є.
І круглий бачок. Круглий бак теж у нас з'єднується через ось такі штуцера приварені. А от тут, якби, якщо ви міняєте фільтр, ви відкручуєте оцей барашек, знімаєте кришку. Напевно, що я так не зніму, це потрібно покласти буде камеру. Ну, якби ви розумієте, що щоб замінити фільтр на цьому баку, вам потрібно відкрутити цю кришку і замінити е, сам фільтр. Для кого це нормально, якби, для кого це незручно. Тут якби ви вже самі обираєте. Єдине, що, звісно, ціна на комплект, вона вже буде з квадратним баком більша. Так, закручу назад. І обов'язково для з'єднування цього всього ми кладемо чотири шланги. З одного боку є кут дев'яносто градусів. Рукава йдуть однопльоточні, стандартні, їх завжди, в принципі, вистачає. Тепер хочу вам розповісти такий е, маленький нюанс, який може виникнути. Е, наприклад, е, ви замовляєте переобладнання, кажете, велика кабіна, вам приходить комплект, а він не підходить. Не підходить виворіт кронштейна і не підходить стакан, тобто він якби довше. Е, є просто такі випадки, що кабіна висока, але вона низько посаджена. Тому на такий варіант вам потрібно обов'язково брати кронштейн на малу кабіну і стакан також на малу кабіну. По дозаторам теж є вибір, є сотка дозатор або сто шістдесят. Сотий дозатор ставлять, якщо у вас ен ша десять, сто шістдесят, якщо ен ша чотирнадцять або шістнадцять, шістнадцять чотирнадцять. Якщо у вас, наприклад, стоїть кун, вам потрібна хороша управляємость, тоді краще ставити сто шістдесятий дозатор і ен ша чотирнадцять або шістнадцять. Але е, забіжу трішечки наперед, що ціна чотирнадцятого і шістнадцятого буде однакова, тому краще вже взяти ен ша шістнадцять. І так, за комплект під односторонній циліндр ми з вами поговорили. Ще раз нагадаю, пробіжусь, що можна обрати бак квадратний, це буде плюс двісті гривень, і обрати циліндр двісті десять, це правильний юмзовський шток. Е, взагалі комплект цей коштує одинадцять чотириста в мінімальній конфігурації, з квадратним бачком буде плюс двісті гривень і, і з цим ще плюс двісті гривень. І тепер давайте вам розповім про комплектацію на двохсторонній циліндр. Перше, давайте почнемо з циліндра двохстороннього. Взагалі вони є стандартний шток тридцять, є посилений варіант шток сорок. Комплектується обов'язково поліуретановими уплотнителями, вони, їх видно, синя манжетка така. Обов'язково також йде штуцер з'єднувальний з кільцем мідним.
Контрагайка, це обов'язково. Ви відкручуєте шрус і якби підбираєте по длині, як вам потрібно вже. І контрагайкою вже контруєте. Далі, наконечники. Наконечники йдуть виробництво Ромни, теж йдуть обов'язково з контрагайкою. Далі, трубки. Хочу вам також наголосити, що трубки, як і рычаги, є як лівий, так і правий. Тобто це дуже зручно, якщо ви встановлюєте циліндр повністю, і потім якби накидуєте наконечники і це все скручуєте, як вам це потрібно. Контрагайками, що на шрусах, що на наконечниках, це все контруєте. Ось така трубка, стальна. Товщина є хороша, нарікань ніколи не було. Хоча це якби зроблено самостійно на своїх станках. Кронштейн кріплення двостороннього циліндра. Хочу сказати, що тут у нас товщина вісім міліметрів, є ще в магазинах на шість міліметрів, хоча рахується хороший варіант на вісім міліметрів. Все інше залишається без змін, тобто дозатор, стакан, болти, грувера обов'язково також. Шланги, бачки, прокладки, це все якби все залишається. І також вам хочу показати насоси, які ви можете придбати до цього всього комплекту, якщо це потрібно. Насоси є до цього переобладнання ен ша десять, чотирнадцять і шістнадцять. На ю ем зет йде праве обертання. Зверніть на це увагу, тут стоїть ліве, це вже на ем те зе. А взагалі праве обертання. Нагадаю, що під десятий ен ша ви ставите сотий дозатор, під сто шістдесятий дозатор ставиться або шістнадцятий, або чотирнадцятий ен ша. Також є їх на вибір, можна обрати або, наприклад, ось такі вінницькі ен ша по тисячу п'ятсот тридцять гривень, або гідросила по тисячу дев'ятсот сімдесят гривень. І також зазначу, що вони є на чотири шліца, а є на шість шліців. Це теж якби потрібно уточнювати у менеджера буде. І так, по переобладнанню я вам вже все розповів. Давайте ще коротенько підіб'ю висновки. Односторонній циліндр ціна одинадцять тисяч чотириста, двосторонній циліндр ціна чотирнадцять тисяч сто. Можна обрати бачок круглий квадратний, кронштейн велика мала кабіна, стакан теж велика мала кабіна. По циліндрам також. Посилений варіант є, є стандартний варіант. Двосторонній циліндр так. І циліндр односторонній шток двісті або двісті десять. На цьому у мене все, друзі. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх під відео або телефонуйте нам, проконсультуємо вас. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь. Всім дякую за увагу.